Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми вперше у дві тисячі двадцять шостому році здійснюємо, здійснюємо наш відеосюжет. І насамперед дозвольте привітати всіх вас із новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай він буде мирним, нехай він буде щедрим на добро, на ласку, на любов, на здоров'я, на добрий лад. А тема сьогодні звучить так. Добрим словом і мур проб'єш. Ну, не, не випадково ж сьогодні цю тему обрали. Пригадалися мені одні такі слова, які гріють душу. Слова живі, їх ніжні душі від наших доторків болять, коли ми черство і бездушно їх беремося промовлять. Слова як друзі, як сусіди, яких зустрічаємо щодня. І не страшні ніякі біди, якщо безгрішна слів рідня. Так отож, рідня слів має, повинна бути безгрішною, бо інакше як? Тому я сьогодні і підібрала знайомі вам, можна сказати, з давніх давен, з дитинства самого слова, про які ми навіть і не задумуємось, не вникаємо в їхній зміст і не, не підкреслюємо, промовляючи, що вони є нашими оберегами. Але ж це правда. Такі слова, які зараз прозвучать, вони започатковують гарним днем. Вони несуть радість у душу, позитив, віру, спокій, впевненість та багато чого такого. Ви тільки вслухайтесь у ці слова. Здавалось би, прості, але далеко не прості. Вони ж бо сакральні.
Отже, отже, кажемо ми добрий день, доброго здоров'ячка і вже з усмішкою налаштовуємось самі і людей на добро, на радість. Або помагай Бог, Господи, допоможи, на добро роби, аби добро вродило. Найдобре сіється та добре живеться. Не беріть дурного в голову, а важкого в руку. Хай на добро трапиться. Дай Боже, щоб було гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Аби вам шляхом лишень добрі люди траплялися. Дай Боже з роси і з води. Дай Боже вам віку довгого та здоров'я доброго. Вашими вустами та мед пити. От якби ваше слово та Богу у вуха. Дай Боже, щоб вороги мовчали, а сусіди не знали. Нехай ваше життя буде між солодкими медами, між похмурими квітками. Нехай ваші думки будуть повні, як криниця водою. І нехай слова ваші будуть тихі та багаті, як нива колосом. І хочу підкреслити, що, напевно, кожного з нас є слова, які, можливо, впору не вимовлені нами, а їх то треба вимовити. Що ж це за слова? Це слова любові дітям нашим. Це слова пошани нашим батькам. Це слова подяки нашим наставникам. Слова доброти тим, кому ми дорогі. Це слова вдячності тим, хто нам чинив добро. Слова вибачення тим, хто, можливо, страждав інколи через нас.
І слова прощення тим, хто завдав нам болю. Зверніть увагу, слова любові, пошани, вдячності, вибачення, доброти, прощення. Сім, як сім нот на нотоносці, як сім спектрів у веселці, сакральне число сім. І сім слів назвала з проханнями Матінки Божої, до Матінки Божої, аби вона, пречиста наша, донесла їх Господу Богу і благословила нам, нас спокоєм, миром, добром, перемогою. Дай Боже, і на цьому слові бувайте здорові!